Перший інтим бренд в Нідерландах. І зараз вас познайомлю з асортиментом, який ми доставляємо по всій території Нідерландів. Ось що тут у нас є. Є ось такий повітряний девайсик в двох кольорах. Є ось такий чистячий засіб, е, засіб для ковзання, засіб для ковзання для вашої квіточки, масажна олійка, масажна свічечка, малесенький компактний девайсик. Девайсик, який працює дистанційно. Це і для поцілунків, і не тільки. Масажер. Цей взагалі девайсик прикольний тим, що можна з різних країн, е, неважливо яка відстань, користуватися, дуже класний. Ну і морозивко для е, улюбленців солодкого. Весь цей набір можете дізнатися і побачити в нас на сайті, там є весь асортимент, дуже швидка доставка по всій території Нідерландів, а головне анонімно.